Цього року, як і минулого, випускники складатимуть не зовнішнє незалежне оцінювання, а національний мультипредметний тест. Реєстрація розпочалась у понеділок, третього квітня, і триватиме до третього травня. Усі документи треба завантажувати онлайн.
Майбутній учасник національного мультипредметного тесту має підготувати три файли, тобто електронні скановані або сфотографовані документи. Такими документами є паспортний документ, обов'язково має бути номер ідентифікаційного коду і е, документ про освіту.
Раніше такий документ називали атестат. Зараз же для випускників дві тисячі двадцять третього року потрібна довідка з навчального закладу про те, що вони здобудуть повну загальну середню освіту у червні. У Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти наголошують, що довідка має бути правильного зразка.
Користуючись нагодою, звертаюсь до керівників закладів загальної середньої освіти, до керівників закладів фахової передвищої освіти, професійно-технічної. Подивіться, будь ласка, дорогі колеги, на зразок довідки. Він є на сайті Українського центру, він є на сайті Вінницького регіонального центру. І надавайте такий документ, який би не затримував обробку.
Діти з особливими освітніми потребами, окрім трьох основних документів, повинні прикріпити ще й медичний висновок лікаря, де зазначений код особливих умов.
В минулому році та й всі роки попередні створювали на пунктах тестування такі умови для дітей, які потребують там додаткового освітлення, потребують супроводу до аудиторії. І ми вибираємо ті школи, наприклад, для осіб, які пересуваються на візках, які обов'язково мають пандус, які мають аудиторію на першому поверсі.
Після закінчення основного терміну реєстрації випускники матимуть ще чотири дні для зміни даних у персональному кабінеті. Ті, хто планує складати Ен Ем Те за кордоном, при реєстрації мають вказати країну та місто, де їм зручно це зробити. На сьогодні скласти екзамен можна у двадцяти одній країні світу.
Є міста, які на цей рік не підтвердили свого можливості проведення Ен Ем Те, і треба буде врахувати доїзд до міста, де зможуть організувати пункт тестування.
Ен Ем Те складається з трьох предметів. Українська мова та математика обов'язкові, третій можна обрати. Загалом на виконання тесту випускникам дають сто вісімдесят хвилин.
Кількість часу на той чи інший предмет – це ваша власна справа. Ви можете починати з того, який вам легше, і швидше його пройти, більше часу залишити до більш складного предмету з вашої точки зору.
Усі пункти складання Ен Ем Те будуть облаштовані укриттям. У разі повітряної тривоги час тесту зупинять.
Всі знають, скільки часу пройшло, ми спускаємось в укриття, після завершення тривоги повертаємось і продовжуємо свою роботу. Вони побачать на таймері рівно стільки, скільки у них було часу.
Результати випускники отримують одразу по завершенню тесту. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.